Тільки сонечко зійде,
Зазирне вікно світанок
до вікна ми підійдем.
і промовим «Добрий день!»
Доброго ранку, любі малята!
Хлопчики та дівчата!
Щирою посмішкою ми вас вітаємо.
Доброго настрою на весь день бажаємо!
Діти, сьогодні ми з вами побуваємо в країні математики.
А на вулиці геометричних фігур ми з вами пошукаємо коло. А щоб згадати, як воно виглядає, ми з вами повторимо віршик.
Сонечко на небі сяє, коло воно має.
І тарілка, і годинник.
Часу круглий він лічильник.
Круглий м'яч так бойко скаче.
Круглий наш пиріг гарячий.
Кругле завжди колесо.
І у парку, і в авто.
Діти, ось ми й зустріли наше коло. А ви пам'ятаєте, що у цієї геометричної фігури є сестричка – куля.
І у кулі, як і у кола, немає сторін, і навіть на відміну від кола, вона не плоска, а об'ємна. Її можна кидати, котити, підкидати.
Воно навіть може літати. А зараз, друзі, пропоную пограти в гру «Сортируємо кулю». Ось жовта куля, ми її кладемо в жовту корзинку. Ось зелена куля, ми її покладемо в зелену корзинку. Ось синя куля, ми її кладемо в синю корзинку. Ось помаранчева куля, ми кладемо її в помаранчеву корзинку. Ось червона куля, ми кладемо її в червону корзинку.
А зараз, дітки, посортуємо коло. Жовтий в жовту корзинку, зелений в зелену корзинку, помаранчевий в помаранчеву, червоний в червону, синій в синю. Ось, діти, а давайте згадаємо, на що схоже коло? На кавун,
На мандарин,
на яблуко,
на сливу.
на абрикос.
Зараз, діти, давайте з вами порахуємо, скільки ми з вами згадали фруктів. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Діти, подивіться, будь ласка, уважно на цифри. Вони розмальовані синім та червоним кольором. Синій кольор обозначає непарне число, а червоний кольор обозначає парне число. От подивіться, один круг без пари, два круги – пара, три круги – одна пара є, другої немає, чотири. Тут у нас дві пари, а Тут п'ять кружків, дві пари і один без пари.
Діти, закріпимо рахунок. Один, два, три, чотири, п'ять. Перевіряємо. Все вірно. Молодці.
Діти, ось сьогодні ми з вами побували в країні математики. Надіюсь, вам все сподобалось. До побачення!
До зустрічі, малята!